В єдиній незалежній українській державі хоче жити як кримчанин, так і житель Західної України. Зовнішня загроза, яка нависла над країною, стала консолідуючим чинником. Реальні кроки у цьому напрямку зробили прикарпатці, які надали притулок жителям Криму та деяких інших південних областей України. Ось уже майже місяць кримчанин Юрій гостює в одному із сіл Надвірнянщини.
3 місяці в Києві на барикадах провів кримчанин Юрій Хоменко. На його очах пройшли майже всі події української революції. Надихавшись диму від шин, чоловік захворів. Йому ж на допомогу прийшов побратим з Надвірнянщини, який забрав хворого на Прикарпаття.
Ми з ним зустрілись перший раз на Майдані. Він був у дуже важкому стані після газів. Коли штурмували Майдан, він був важко, ну, важкий стан, хворий, кашляв сильно. Ми йому запропонували приїхати до нас. Ну, спочатку він відмовлявся, але потім так і согласився, вже більш-менш познайомились, знали один одного. Ну, приїхав до нас, підлікувався, стало йому краще. Ну, думали, десь приїде на тиждень, ну, на два. Ну, так сталося, лишився у нас на місяць. Ну, тоді вже в Криму почали війська Росія вводити. Ну, не їхав вже туди, поки що лишається у нас. Коли все буде мирно в Криму, тоді може і поїде. Всі ми люди одинакові, так. Їздять наші люди туди, кажуть, там добрі люди, приїжджають вони до нас. Всі взаємопорозуміння є, ну, тільки мова. Тільки люди мовою розмовляють інакше, але всі один одного розуміють.
Гостюючи майже місяць у гості, кримчанин Юрій розвіяв для себе міф про фашистів-бандерівців. Чоловік переконаний, що жителі Західної України доброзичливі та щирі люди.
Західна Україна думает по-разному, чем наши люди. Потому что я наших людей, ну, у них другое мышление, чем у вас. Ну, вы можете взять любого человека себе до дому, и когда будет война, а наши этого не сделают. Это я в этом просто уверен. Все говорили, что бандеры все такие плохие люди, а они, оказывается, другая сторона появилась. И я познакомился с Николаем, со Светой, это очень хорошая семья. Мы дружим очень хорошо, подружились. И сейчас, как говорится, я гуляю по вашему городу. Дуже файный город. Мне нравится. Он меня в Карпаты возил, везде показывал. До президента, вот это, где находится, как его, Синегорье или туда ездил. Классные места. Есть такие вообще файные места у вас.
На запитання, чи скучив Юрій за домівкою, чоловік відповів, що сумує за друзями, але сподівається, що коли ситуація в Криму врегулюється, він неодмінно повернеться додому. А поки що кримчанин знайомиться з місцевим побутом, гуцульськими традиціями та звичаями, проводить екскурсії прикарпатськими містечками.
Надвірні привіт!